Потужна робоча станція ThinkPad T15p третього покоління на i7 12 покоління, 6 ядер, 12 потоків та 8 енергоефективних ядер. 16 ГБ 5 DDR, Full HD IPS на матриця, два тінкшутера, один з яких вбудований. Клавіатура з дворівневим підсвічуванням та кирилицею лазером. Дві відеокарти, одна з яких Nvidia RTX 3050, 4 ГБ, акумулятор 63,7 Вт години з 6% зносом, це 3-4 години автономної роботи. Чудовий зовнішній вигляд. Активується Windows 10 та 11 Professional.